Всім привіт! Ми з прохання наших клієнтів розібрали сам інвертор з правильним синусом на 600 Вт для того, щоб подивитися, що в нього всередині знаходиться. Дивіться, досить гарна компоновка, зібраний акуратно, тому що ми перед цим розбирали український Леотон, це просто жах було всередині. То цей виглядає дуже чудово, все акуратно, нема ніяких лишніх дротів, що висять непонятно як. Так, дивіться, запитували, де в нього запобіжники. Ось дивимось, стоять два запобіжники, їх можна зняти, тобто вони не запаяні. Запобіжники стоять на 50 ампер. Два запобіжники. Для чого ці запобіжники? Якщо ви переплутали плюс з мінусом, полярність, то у вас згорять ці запобіжники. Тобто сам прилад не вийде з ладу. Це дуже добре, як на мій погляд. Так, дивіться, у нього ось потужні транзистори прикручені безпосередньо до алюмінієвого корпусу великого. Цей корпус служить також радіатором, він також охолоджує сам інвертор. І цей радіатор теж прикручений до корпусу. Тобто, на перший погляд, досить непогано.